Усім привіт з Волині. Значить, сьогодні у нас буде дуже цікавий розпродаж. Це по собівартості. Ну, майже там плюс-мінус невеличка націночка на доставку, бо я його вожу, відправляю, пакую вам в коробки. Того, ну, типу, зрозумійте. Продаю ті речі, які довго не продаються, поробив їх, ну, і не тільки, деякі нові лоти є. Значить, розпочнемо з ось такого ланцюга. Значить, довжина ось цього довгого куска 2,70 і два куска по 1,30 м. Товщина звена 8 і ось ця довжина 45 мм. Не розбитий, але трішки підржавлений. Значить, ціна ось такого ланцюга буде 650 гривень за оцих три куски. Їдемо далі. З нового є ось така стійка, вперше таку бачу, вона повністю заводська, присутні Т-пази, дуже висока стійка, штанга ось ця. Значить, воно все працює, бачите, все, все там рухається. Ну, потрібно розробити, бо кажу. А, бо я її підняв на самий верх зараз. Тут опускається, ось так покажу, зараз відпустив і спускаю на низ її. Ось там спустив, наприклад, якщо потрібно нижче. Воно повністю заводське, повністю все ціленьке, все рухається, все крутиться, тут вставляється дрелька. Ну, в принципі, можна зробити повноцінний верстат. Значить, ось, воно все бачите. Тут легше ходить, тут тяжкіше ходило, бо тут воно не розроблено, воно все-таки в солідолі якомусь такому закисшому, значить. Бачите, все там рухається. Ну, важко. Важко, бо туга пружина, я думаю, потрібно туди якусь легшу пружину. Не знаю. Ось така річ, її ціна 1000 гривень і вона дуже важка. Їдемо далі. Є ось такий ланцюг. Товщина звена, значить, 13 мм. Довжина 10 з лишнім метрів, але рахую як 10. Значить, так. І ось ця довжина орієнтовно 60 з лишнім міліметрів десь. 60, грубо кажучи. Товщина 13. Звіна, бачите, без виробітки повністю. Їх було два таких куски, лишився вже один. Значить, ціна дуже важкий, тут вага більше 40 кг, 60 чи 80, не пам'ятаю. Значить, його ціна 2500 за 10 метрів. Тобто 250 гривень метр — це халява просто. Бо на Олексі по 400 гривень вони за метр. Їдемо далі. Значить, дивіться, є ось такі Двохрядні цепки, можливо, комусь для якихось саморобок і тому подібному. Тут є 8 кг 200 гривень. Це двохрядного ось такого цепка. І є 15 кг однорядного ось такого. Бачите? Це все для саморобок. От, наприклад, в мене самохідна пилорама, у мене стоїть ось такий цепок. Я собі відібрав потрібну довжину, скільки мені потрібно. І, ну, більше він мені не потрібен. 15 кг за 375 гривень. Ціна халява. Їдемо далі. Ось такі автомобільні всякі різні метизи, хомути, такі штуки. Оце, до речі, я купував на гідроциліндр. Вони нові, не користовані. Я за одну віддавав 100 гривень. Тобто дві штучки 200 гривень. Ну, коротше. І тут самі різні болти, гайки, нові, не нові. Ну, коротше, всяке, всяка всячина, бачите? Все нормальне, все живе, все класне. 11 кг 300 гривень. Дивіться, ось такі гаючки нові. Це вони нові, просто поржавлені. До ось таких болтів. Значить, ось ці гаючки 200 гривень за 2,1 кг. Але дивіться, вони продаються разом з цими болтами. Значить, дивіться, ось такі болти я одного відчистив. Довжина його зараз я вам плюс, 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 мінус скажу. Довжину. Ось так візьмемо, покладемо його десь сюди. І дивимося. Значить, загальна його довжина в нас буде 48 мм. Довжина самої різьби, там плюс-мінус, 30 мм. Ось такі болти продаються комплектом. Тут 8 кг 250 гривень. І гаєчки до них 200 гривень. Разом комплект буде 450 гривень. Продаються тільки разом. Далі, дивіться, ось такі самі різні шайби. Товсті, великі. Ну, коротше, всяке, всяка всячина. Ось така, навіть якісь муфти, бачите, до двигунів. Ну і тут трішки гайок, всякого, коротше, самого різного. Різні гайки тут є. Ну, я думаю, наповнення ви побачили. Тут 8,5 кг, ціна 300 гривень. Їдемо далі. Ось такі менші, тут всякі метизики. Сюди кинув, бо воно там йшло все. Це навіть з лищат, мені здається. Так ось зараз жменько виберу, щоб ви зорієнтувались. Тут все гвинти, шурупів немає. Якісь ще ось штуки, рубероїд прибивати. Дивіться, все тут нове, все не кручене, все суперове. <clears throat> Значить, 5,1 кг за 150 гривень. Ось цей ящик. Далі, дивіться, М20 гайки, ключ на 32. <laughs> Я дивився в магазині, одна така гайка, сама пластилінова, 13 гривень.
Бачите? Ну, вони нові, коротше. Тут 13 кг за 350 гривень. Продаються тільки всі разом. Тобто 13 кг, не важу. Дивіться, різні вали для проточки, для токарів, всяка різна штука. Ціна халява взагалі по собівартості. 300 гривень, тут наче, чи, ну, коротше, тут 15 чи 13 кг, я вже не пам'ятаю. Дуже багато. 300 гривень за ось ці всі вали, коротше, на переточку токарям. Далі ось такий дуже цікавий ящик, 10,4 кг за 250 гривень. Ось такі фільтрики, не знаю, нові, не нові. Це ось цей, схоже, що новий, бо там всередині він взагалі чистесенький, без сміття. Ну, коротше, два фільтрика і швиденько покажу. Це ручка до пательні. Прикольна, до речі. Біол. Дивіться, підшипники. Різного роду ось тут є колеса. Бачите, такі якась пружинка. Ну, коротше, весь такий ніщак, ось такі кутики, їх тут є багато. Ось таких речей алюмінієвих кілець. Це щось до велосипеда, їх теж тут дуже багато. Баляринка для плитки. Ну, коротше, тут саме-саме різне. Болти, гайки, якась ручка, дюбелі. Бачите, дюбелі нові, щоб ви собі розуміли, не кручені. Ну, саме-саме, навіть ось такі, бачите, якісь ролики. Коротше, 10,4 кг, 250 гривень. Ось цей весь набір, як ви бачите. Так, тут пройдемось. Дивіться, є ось така промопора з зірочкою. Дуже потужна, дуже важка. Вага 25 кг. А ні, 23, переплутав, 23 кг. 600 гривень, друзі. Ціна халява. Дуже потужна, ради навіть підшипників. Тут чіткі, класні взагалі підшипники, такі, ціна тих підшипників більше, ніж ця промопора взагалі має. По собі вартості 23 кг. Упакування моє. І ось така річ, дивіться, це ступочка крутиться, не заклиняна, там регулювання, гвинт крутиться, вертиться, ну, щоб ви собі розуміли. Тут такий дебелий масивний кругляк. Коротше, це й до якогось культиватора чи до плуга на колесо. Гляньте, як шикарно крутиться. Ціна 350 гривень цієї штуки. Заберіть вже її, дивіться. Клас, можна якусь штуку замутити. Ну, коротше, воно там все крутиться, підйомний механізм працює. Ціна 350. Далі. Тут в нас скільки, не пам'ятаю, це я по 5 кг продавав, і дивіться, цвяхи 40 і 50 мм. Товщина наче 3-4 мм. Є 3 і є 4. Ну, коротше, ось такі, бачите? Ну, вони нові, але підржавіли. Думаю, солярка зробить своє діло. Всі рівненькі, всі файненькі, як струна. Гляньте, соколики. Ах, файнютки. Оцей весь ящик тут щось під 30 кг. Наче 30, не пам'ятаю. 600 гривень цілий ящик таких цвяхів.
Гляньте, коробка здоровезна, щоб ви собі розуміли. Є. Далі, шківи самі-самі різні профіля. Це якийсь автомобільний, його можете викинути. Ось такі. Цих комплект є тут, вони пара, малий і великий. Такі самі різні профіля, бачите? Ось. Такий навіть на комбайн ролик класний. Ну, коротше, дивіться, цей весь ящик тут теж 30 кг десь, 750 гривень. Ось це все. Всі шківки. Просто покажу по собівартості. Їдемо далі. Значить, різного типу ланцюги. Довгі, короткі, нові, не нові. Ну всі без виробітки. Я шмурдяка не совав. Це нові, я гойдалки роблю і такі відрізки лишаються. Значить, оцей взагалі тут щось там 7 метрів, ось цього корову припинати. Хороший добротний цеп. Ось такий, гляньте, який шикарний цеп. Ну, тут всі цепи, які би я не взяв, гляньте, любий, абсолютно любий. Не мають вони вироботки. Це такий самий, як я показував перший. Любий, от я вам там хаотично хочу дістати якийсь будь-який цепок. Я їх трішки продав поштучно, а зараз хочу продати оптом. Дивіться, 22,5 кг, 600 гривень, самих різних цепів. Просто самих різних. Повірте, тут є круті цепи, навіть такі дрібні для песика, бачите? Тут навіть написано, яка його довжина. Довжина 2 метри. Їдемо далі. Так, сказав, 600 гривень за весь набір. Далі. Ось така розтяжка, чи що воно. Дивіться, одна частина є, іншої немає. Там з другої сторони є різьба, все крутиться, тут є гайка на дотяжку. Ось це кругляк, щоб ви собі розуміли. І ось це кругляк повністю. Ось, бачите, яка товщина його. Дебела, різьба присутня, все класно. Значить, дивіться, його ціна 250 гривень. Ось такої штуки. Вона довга, велика, важка. Тут щось навіть якесь маркування, ось є, бачите, 35. Вуха, гляньте, вушка цілесенькі. Ну, взагалі бомбезна штука. Ціна 250. Далі, ось такий ролик. Діаметр наче 80. А давайте я вам зараз скажу швиденько. Все одно вже відео трішки затягнулось у нас. Так, ми зараз плюс-мінус, довжина його. Ну і довжину зараз поміряємо. Він крутиться все чітко. Зараз я. Оп. О, щось штангель не дуже хоче у мене розкриватися. Коротше, да, 80, 90, да, навіть 90 міліметрів. І довжина, зараз вам скажу, найду рулетку. Знайшов.
І довжина його цього ролика, це на якісь метр 15. Погляньте, все він крутиться, все чітенько, все суперово, підшипники не розбиті. 350 гривень. Це 91 лот. Бачите, на деяких є номера. Він був 600, тепер 350. По собівартості, по вазі. Далі ось такий редуктор, типу, бачите, тут кручу, там крутиться, а отам гайка. Це типу з гвинтом. Він такий, ну, коротше, ось така річ, такий редуктор якийсь військовий, але не сучасний. Це алюмінієва ручка навіть, ну, класна ручечка. Ось такий він, бачите, зміщений. Все класно, тут карданчик ось такий, бачите. Тут оця на яблучку рухається, типу гайка на яблучку. Довгий гвинт, довжина гвинта тільки самого, дивіться. Зараз вам скажу, орієнтовно плюс-мінус. Плюс-мінус 60 см. 350 гривень по собівартості. Так, ось такий шикарний редуктор. Давайте розкажу вам про нього в деталях. 177 лот. Дивіться, ось гідромек. Він повністю робочий, все працює, все чітко. Бачите, там кручу, тут повертається. Передатка 1 до 1746. Його зараз маркування, хто буде шукати, бачите, Made in Italy. X52A. Ну, це він старіший, то було маркування X5A, а зараз він X52, тому що я зв'язався з менеджером. Ціна цього редуктора, ви зараз будете шоковані, 30 900 гривень нового. Значить, дивіться, по ось цих внутрішніх 30 мм. Він на дві сторони, щоб ви розуміли. Бачите, з іншої сторони такий самий. І покажу вам, що воно все крутиться, нічого не тріщить, нічого не верещить там. Все шикарно. І ну тут, напевно, теж 30, а може й не 30. Ні, тут менший. Так. А тут 25. Чи 20... 24. Ось такий редуктор шикарний. Ще раз кажу, будете шукати його маркування X52A. А хочете, напишете компанії Гідромек, вони один офіційний представник в Україні цієї компанії, цього бренду. І попереписуйтеся з менеджером або зателефонуєте, попитаєте. Ось його маркування все. Заскриньте, подивіться, це 177 лот. Його ціна 3500 на віддачу. Ось це все відмивається. Він просто... Це була установка, коротше, яка робила з цього соняшника олію. О, того воно таке в жирові.
Добре, їдемо далі. <clears throat> Ось такий домкрат флорджек на 2 тони. З вигляду він хороший стан, нічого не скажу. Все тут крутиться, все вертиться, не погнуте, немає одного колеса. Ось вся причина. Одненького колесика ось такого немає. Значить, він качає повністю, все добре, він справний. Зараз бачите. Все, підняв. Все він чітко тримає. Все супер. Ціна 1200 гривень. З вигляду він взагалі шикарний, ніде нічого не потекло. Дивіться, зараз відпущу рукою навіть. Оп, рукою відпустив. Чик. Все, закрутив і працює. 1200 поїхав до вас. Далі, ось такий пневмоциліндр. Комозі, Камозі, ось його маркування. Це пневмо. Дивіться, шток хороший, немає подряпин, нічого немає на ньому. Так, це він повністю виліз. Ми його качали, він працює, все з ним добре. Це з маршрутки, коротше, якоїсь Татри, механізм, який відкривав двері. Дивіться, робоча циліндра 14 см. Тут різьба, є гайка. Ну, коротше, чуєте, він навіть видуває все. Ось. А загальна його ось так довжина габаритики. Там плюс-мінус. Ось так. 32, а зі штоком 38. Яблучко ось тут цілесеньке, гарнесеньке, нічого не побите, нічого не розбите, воно там все рухається, все з ним класно, ніде він нічого не пропускає. Значить, дивіться, його ціна нового 2600. Вам на віддачу він буде 600. Все, їдемо далі. Дивіться, 19 кг ключів, 750 гривень. Ось тут це теж все йде сюди. І пилки, і кутники, і цвяхосмики, і навіть головки надівати, отака річ. І тут купа вороток великий, такий якийсь ключ, такі прижими, маленький вороток. Ну, коротше, все таке збірна солянка, і там куча-куча різних ключів. Бачите, наприклад, навіть є на 30 отакий. Ну, це таке збірна солянка. Накидний ось такий. Ну, і тут перебрати, дивіться, трубний ось є. Ось такий трубний. Кузнечик. Ось. Ну, коротше, 17, 14. Коротше, все воно придатне до життя. Пасатіжі, бачите, робочі. Такі. Ну, все воно ще живе, нормальне, робоче. Дивіться, такий великий якийсь ключ, наскільки на 19. 750 гривень за ось цей весь набір. 19 кг ключів.
Дивіться, ось такий домкрат, все працює, все крутиться, все вертиться, все перекидається, різьби цілесенькі, ось ці це гвинтовий, тут цілесенька, підіймає високо, ну коротше. Файний такий, потужний, видно, що він потужний. Його ціна буде 600 гривень, ось цього домкрата. Ну, це щось важке підіймати. Так, сказав, сказав. Далі, ось така лебідка взагалі в мінус іду, 200 гривень. Це кермо, воно крутиться і тут шестерня крутиться. Черв'ячна, точніше. Там стоїть черв'як, коротше, ось тут. Ну, який крутить ось цю шестерню. 200 гривень відправляю. Далі отаке прицепне, це зіловське, чи є воно, бачите, не розбите нічого. Воно стояло на зберіганні. Бачите, того його так покоробило, типу фарба вже аж цей, бачите? Ну, коротше. Ось така річ. Техніка була на зберіганні, і це все там вирізали, і тут все ціленьке, ось ця пластмаска. Все, все добре, все ціле. 700 гривень його ціна. Ось цього. Бачите, кажу, не працьоване. Значить, ось такий домкрат гідравлічний. Дивіться, тут качаєте, тут підіймає. Наразі він не качає, того що я не розбирав. Через цей отвір видно, чи може тут щось треба відкрутити. В принципі, я не крутив. А, бачите, тут щось крутиться. Воно заводське, тут є номер виштампований, все. Якийсь такий механізм. Ну, коротше, тут качаєте, тут підіймає. Можна зробити якийсь прес навіть. По собівартості 300 гривень по вазі. Просто чисто по вазі його віддаю. Заберіть. Хтось собі зробить. Тут немає масла в ньому. От того, ну, він не качає, коротше. Та там собі розберетеся. <clears throat> І ось такий на завершення кардан. Чи що це на 8 шліців. Так, шліци цілі. Тут приварений квадрат, але його ось тут можна відрізати, бо він приварений тільки звідси. І буде так само гарненький, файненький 8 шліців. Це 204 лот. Хто там захоче купувати, його ціна 300 гривень, він важкий, він реально важкий. Більше 10, 12 чи що там кілограм він важить. Ось так, 204 лот, 300 гривень. Ось такі речі. І ще хотів би вам показати, дивіться, є ось такі листи металу, товщина 16 мм. Значить, я його брав собі на закладні під колони. Розміри ось такі, типу 550 на 440 і один там має 600, зараз вам скажу, 630. 630 на 430. Він найбільший, 34 кг. Є вага.
Дивіться, вони, значить, ідуть на вагу. 30 гривень кілограм. Пластини рівні, тільки що вони вирізані різаком. Значить, орієнтовно, щоб зорієнтуватися, оця одна пластина ось цього розміру 31 на 550 на 440. Її ціна наче щось там в районі 900 гривень. Це потрібно рахувати. Коротше, ви там мені напишіть, що потрібні закладні, чим пластини. І я буду рахувати вам і казати. Кажу ще раз, товщина 16, 16 мм. Їх є тільки 4 штуки. Ну, їх було більше, я лишив собі ті, що, ну, вибрав. А ось ці лишилися. Вони всі були однакові. Тому так. Кажу, орієнтовно 950 чи скільки там гривень один лист виходить ось цей, ось такого розміру. Ну все, і думаю, наступна розпродажа буде вже масова така субота, неділя, будемо бачити, маю багато основної роботи, тому не... Ага, ще згадав. Дивіться, є ось така паркетка. Вона була в продажі, все, я нею різав просто. З диском, але диск потрібно замінити, бо це такий без победітів, без нічого, пилочка така. Але я нею різав 550 Вт, невеличка, пропил 40 мм, працює класно. Ну, що тут ще додати? Коротше, у мене її людина купила, але ми з нею домовилися, що він собі там спробує, можливо, вона йому не підійде. І вона дійсно йому не підійшла, бо в нього, як виявилось, складніші роботи, там людина розбирає якісь там хліви чи що, і там масивні балки різати, вона йому замала. А для дому, наприклад, різати щось невелике, там до 40 мм, то вона спокійно піде. Поставити нового диска і буде супер. Коротше, її ціна 700 гривень, ось такої пилочки. Працює вона класно. Ну, вмикати не маю де зараз розетки. Коротше. Вона працююча, все добре. Вона приїхала до мене, людина мені її повернула, я її нею різав і все нею добре перевіряв там. Класно вона ріже. Я нею різав 30-ку, дошку, не пам'ятаю, ясеньову чи яку. Все добре, все добре вона порізала, проблем не бачив ніяких. Ага, і ще з такого інструменту, дивіться, є ось такий бошик. Це шліфмашинка. Шліфувати, хто там, ну, для дому, подошва в неї ціла, хороша, бачите, здеру ту цю. Гума присутня, все, тобто нову наждачку сюди ставите і працюєте собі. Ось її маркування. Бачите, скільки тут ватт.
Замальоване, наче 150 чи що. Зараз я вам скажу. Да, 150 Вт. Але Bosch. Хороша, зручна, до речі, дуже не важка, буде легко на руку. Це вібраційна, нагадаю, вібраційна ексцентрикова шліфмашинка. Оригінальний Bosch. Значить, її ціна 700 гривень. Хто там хоче собі шліфувати, 700 гривень. Навіть пилосос підключається. Ну, все суперово. Ось якась є ще характеристики. Бачите, 0,7 ампера, 150 Вт. Ось можете собі там погуглити. Ось так. Значить, ця 700 і ось ця 700 машиночка. Все, з такого цікавого, ну, ще є ось така фестуловська орбітальна, ой, вібраційна, але в ній потрібно, дивіться, вона від того, що лежала, підошва гума, бачите, яка гума стала. І потрібно замінити підошву. Підошви є в інтернеті. Типу, я вже собі думав таке, якщо її ніхто не купляє, я собі замовляю підошву, там ціна питання невелика. І буду собі мати машиночку. Бачите, вона тут на подушці, це подушка. Ну, вона, це шикарна машинка, це Фестул, хто не знає. Фестул — це гуру в столярці. Де то її, де то характеристики, я не знаю. Десь під кабелем. Ну, не знайду я зараз. А, ні, спереду, бачите, ось. 500 Вт. Ось її номер. Ну, можете собі загуглити. Тип RS1. Назва її Festo RS1. На OLX я її знайшов за 4000. Ось цю машинку. Але повірте, це дуже хороша річ. Вона велика підошва, масивна. Тут воно прищобується такими, ну, коротше, воно тут спеціальний механізм. Ось тут, бачите, зажимати, віджимати. Все так шикарно працює. Продумано, коротше. Ціна її буде на віддачу 2200. Ось така класна, дуже довгий кабель, хороший, гнучкий, ну, коротше. Шикарна машинка. Я кажу, ніхто не придбає, я вже замовлю собі підошву, воно все в пилюці, не думайте, бо я столяр, я працюю тут, все пилить. Ось так. Все, по інструменту електро, все. Все, наче я вам сказав. А, ще забув, дивіться. Є дві лопати військові. Я їх трішки зачистив, щоб побачити, чи немає на них тріщин. Ось. Шикарні, вічні, як то кажуть, лопатки. Бо, ну, це військові, хто не знав. Товщина в них дебела, вони ніколи не ламаються. У мене я особисто сам такими користуюсь. Дивіться, їх було 10 штук, попродав і лишилось тільки дві. Тобто попродав навіть до відео.
Ціна однієї 150 гривень. Ну, собі дочистите, там, що треба, і будете мати круті лопати. По 150 гривень. Вони дві одинакові, щоб ви собі там бачили. І по стану вони теж дві одинакові. 150 гривень штучка. Все. Всім бажаю мирного неба і вдалих покупок в інтернеті. Нагадую, мій номер в описі під відео або в коментарях. Щоб ви там довго не шукали, пишете мені на Viber, робите скріншотики, бажано, бо ж бачите, тут зараз немає номерів лотів. На деяких позиціях є лоти, номера, а на цих немає. Того, що я сьогодні влаштував таку собівартість, чесно вам скажу, з невеликою націнкою того, що, зрозумійте, я пакую це, щоб ви не платили за доставку. І везу це все на пошту, це все бензин, це все черги, це все мій час. Тому там націночка дуже невелика, чисто на бензин. Я думаю, це все адекватне. Де ви купите стільки шайб, наприклад, за 300 гривень, 9 кг майже, ну я образно, чи ось таких болтів за 250 гривень. Тому все. Всім вдалих покупок.